Як не змерзнути взимку?
Ей, не змерзнути взимку, треба, щоб тепло вдіватися, кофточки і пальто, і шапочки.
А хто тебе одягає тепло?
Я сама.
А я, як же ти одягаєшся, щоб тобі було тепло?
Я одягаю штан, штаники, фут, майку і зверху кофту теплу і теплі ботинки.
Тобі буває к- холодно?
Да.
А коли тобі востаннє було холодно?
Е, вчора.
А чому?
Бо ми йшли дуже далеко і довго, і нам було дуже холодно з мамою.
А крім одягу, можна ще якось нагрітися?
Е, Дома, да, тому що можна е, укритися одіялом. Можна випити теплий компот і теплий чай, і водичку теплу.
І відразу стане тепло, так?
Да.
Як не змерзнути взимку?
Если одеть теплу одежу.
Що треба одягати?
Курточку, шапочку, рукавички, шарфік.
Тобі холодно часто буває?
Е, Тільки взимку буває мені холодно.
А чому тобі взимку холодно?
Тому що завжди приносить зима холод.
А як можна ще нагрітися?
Щоб не змерзли ніжки, треба теплі, теплий обув одіть. І світер даже треба одягати.
Хто тебе тепло одягає?
Папа із бабушкою.
А як вони тебе одягають?
Вони просто одягають мені рукавички, шапочку, шарфік і ще курточку, обувь. І я тоді не змерзну.
А в тебе ніс червоніє на морозі?
Ні.
А в людей деяких червоніє?
Да.
А чому ж він червоніє?
Ну, тому що холодно дуже. Одівають рукавички, курточки, шарфіки, шапочку теплу, щоб не замерзти, і шарфіки.
Хто тебе тепло одягає?
Мама
А як вона так вміє, щоб ти не змерзла одягти тебе?
сама застигає, а я одягаю шапку.
Ти часто мерзнеш?
Ну, не часто.
А де найчастіше мерзнеш чи чому мерзнеш?
О, коли одінеш літ зимою плаття, то буде холодно, а як одінеш просто колготки, то ще буде холодніше.
А як можна нагрітися, окрім одягу?
Є така курточка кожушку, там таке тепло, що аж е, е, гаряче стаєш. Надо одягатися тепліше. Шарф, зимню куртку і зимню шапку.
Тобі буває холодно взимку?
Да.
А чому холодно?
Бо иногда мама мне одеває один світер.
Ти й будеш тепер казати, що тобі холодно?
Да.
А скільки треба одягти одягу, щоб не було холодно?
Два світла, один шарф і одна шапка, і куртку, і штани, і сапожки.
А можна чим якось нагрітися, е, к- окрім одягу?
Можна нагрітися біля батареїв. І ще можна нагрітися, надіть на себе кофтинку. І ще можна зігли, зігрітися, чай попити і какао. І ще можна дві кофти, піжаму одягти, якщо хочеш спати. Або штанішки, якщо тобі холодно в хаті. І чоловічки, що ходять по хаті.
Як не змерзнути взимку?
Надо тепло одягатися і пити какао.
Ти часто мерзнеш узимку?
Да.
А чому ти мерзнеш?
Тому що холодно.
Але ж ти одягаєшся тепло чи не тепло?
Тепло.
А що ж це робити, щоб не мерзнути тобі?
Надо тепло одягатися, пити какао і ще надо, коли лягаєш спати, одягатися якісь теплі куртки.
А хто тебе одягає?
Бабуся.
А в що саме одягає тебе?
Свій у такої кофточки теплі і штанішках.